У Львові на вулиці Городоцькій відремонтували укриття на триста людей. Це перше укриття в місті, яке обладнане автоматичною системою відчинення дверей. Грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять, яким буде епідсезон на Львівщині та чи є вакцини. На Львівщині створять національний природний парк «Опілля». Працівники Служби безпеки та Бюро економічної безпеки України викрили на корупції колишнього керівника стратегічного підприємства оборонно-промислового комплексу на Львівщині. Про це йдеться на сайтах відомств. За даними слідства, незаконна діяльність підозрюваного призвела до так званого роззброєння декількох комплексів української П П О.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на балансі державного підприємства перебували запчастини, виготовлені з дорогоцінних металів. Комплектуючі були призначені для комплексів протиповітряної оборони. У сплаві запчастин містилося близько два кілограми золота, двадцять три кілограми срібла, сто два грами платини, шістдесят п'ять грамів паладію, п'ятнадцять грамів родію. Директор діючого підприємства не вжив заходів щодо збереження майна та умисно допустив його розтрату на користь третіх осіб. Внаслідок зловживання службовим становищем посадовою особою державі завдано збитків на два мільйони чотириста тисяч гривень. Колишньому директорові повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченої частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Санкція статті передбачає позбавлення волі від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
У Львові попрощалися із військовим, який загинув, захищаючи Україну. Про це йдеться на сайті Львівської міської ради. Ігор Страдомський, львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації вступив до лав Збройних сил України, виконував завдання у складі військової частини А сорок дев'ять сорок три. Загинув двадцятого вересня. Йому було тридцять дев'ять років. У воїна залишилася дружина, двоє синів та мама. У Львові трансплантували нирку п'ятирічній дівчинці, для якої посмертним донором стало дев'ятимісячне немовля. Про це пишуть на фейсбук-сторінці Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Сніжанка із Сокальщини чотири роки перебувала на щоденному діалізі і потребувала пересадки нирки. Донором для неї стало дев'ятимісячне немовля із важкою хворобою печінки. Коли у дівчинки констатували смерть мозку, батьки погодилися на донорство. Операція минула успішно. Донорська нирка запрацювала одразу на операційному столі.
Поступив сигнал, що може бути потенційний донор. Так, дів, маленька дівчинка дев'ятимісячна.
у якої було констатована смерть головного мозку. Так, і, звичайно, після, після такої інформації співставляється так на сумісність, робляться аналізи на сумісність. Ось і коли ми вже отримали сигнал, що сумісно, і ми можемо брати цей орган, там, звичайно, бригадою виїхали у Київ. Зразу ми після повернення у нашу клініку, дитина, наша пацієнтка вже була підготовлена до операції.
У дитини була хронічна хвороба нирок п'ятої стадії, дитина перебувала на перитональному діалізі з дві тисячі вісімнадцятого року, і одним з одним єдиним методом, для, який би міг дитину повернути до звичайного звичного життя, це було проведення трансплантації нирки.
дев'яносто п'ять відсотків котелень області готові до осінньо-зимового періоду. Про це на брифінгу про підготовку Львівщини до зими розповів начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Також, за його словами, більшість лікарень забезпечені генераторами, а заклади освіти мають альтернативне живлення повністю.
Якщо брати школи і лікарні, на даний момент сто відсотків ми забезпечили дизель-генераторами, і діти будуть мати можливість мати світло в школах. Це вкрай важливо, тому що Львівська область одна з небагатьох областей, де ми маємо можливість навчатися офлайн. Більшість шкіл у нас працюють офлайн і тільки близько десяти відсотків працюють в змішаному режимі, які визнані кластерними і надкластерними лікарнями, які мають, які несуть і будуть нести основне навантаження по надання екстреної і ургентної допомоги населенню. Це, ну, це основні медичні заклади, вони повністю забезпечені дизель-генератором. Накопичені більше шести тисяч тонн вугілля і більше тридцяти, тридцяти тисяч метрів кубічних щепи, що дасть також змогу працювати на альтернативному паливі. Ведеться робота з міськ-, міськводоканалами і провіряємо можливість подачі води при відсутності електропостачання. Область може розгорнути і розгорне дев'ятсот пунктів незламності, де люди зможуть отримати допомогу, мати зв'язок, отримати теплу їжу, воду або всі необхідні речі.
У Львові на вулиці Городоцькій відновили укриття, яке не діяло понад шістдесят років. З укриття вивезли тридцять тонн сміття, після чого у липні розпочали ремонт, каже директорка Львівського комунального ремонтно-аварійного підприємства Ірина Мауль.
Воно було в занедбаному стані, де практично не було жодних підведених комунікацій. Не було ні водопостачання, ні каналізування, ні електропостачання.
В укритті площею двісті п'ятнадцять квадратних метрів може поміститись триста людей. Сюди під'єднали каналізацію, водопостачання, освітлення та нову вентиляцію. Відновили підлогу, стіни, збудували нові входи, встановили електричні батареї, облаштували санвузли.
За умови відсутності електроенергії в укритті є генератор, також два баки з водою. Для дітей тут обладнали дитячу зону з іграшками. На ремонт цього укриття з бюджету міста витратили два мільйони шістсот тисяч гривень, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий.
Станом на сьогоднішній день ми маємо легітовано сертифікованих чотири тисячі вісімсот укриттів. Частину ми зараз приводимо до пуття поза чотири тисячі вісімсот. Оце укриття ми буквально закінчили нещодавно роботи, потратили бюджетні кошти. Це такий, в принципі, стандарт. І мали би всі, хто мають на балансі укриття, до цього стандарту прагнути. Тому що місто допомагає, але ви знаєте, що більшість укриттів вони знаходяться в житлових будинках приватних, це є власність мешканців. І я хочу їм всім подякувати, хто знайшов можливість їх належним чином привести до пуття.
Це перше укриття у Львові, яке обладнали автоматичною системою відчинення дверей. За словами представниці компанії «Систем безпеки» Лесі Попадюк, воно відкривається автоматично із сигналом «Повітряна тривога» в місті.
Під час того, як повітряна тривога закінчується, двадцять хвилин ми вичікуємо, люди всі е, виходять з укриттів і система стає на охорону і автоматично двері закриваються. Е, додатково тут встановлені тривожні кнопки і датчики з фотофіксацією.
Також у Львові триває ремонт ще двох укриттів такого типу, повідомила керуюча справами виконкому міської ради Наталія Алєксєєва.
Одне на вулиці Олени Теліги, одне на вулиці Похилій. А ще б до кінця року плануємо на вулиці Солодовій, на вулиці Шевченка відремонтувати аналогічного типу укриття. Всього ми зараз мали, маємо на облік таких, що якби передано, які включено в програму дванадцять таких захисних об'єктів. Частина з них є трошки в кращому стані, тобто ми вибрали пріоритетом на цей рік шість, п'ять-шість об'єктів, які, по-перше, в доступності і опинилися серед житлових кварталів. Так би ми розуміємо, що державні підприємства в радянський період перебували в більшості в промислових зонах, і не всі навіть ті об'єкти, які передані нам, вони і зараз є в житловій зоні.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Ковтати тебе болить? Як ти ковтаєш слюну або їжу, болить? Ні.
На прийомі у сімейної лікарки Ольги Гродзік дев'ятирічний Максим. У нього симптоми ГРВІ, температура та болить горло. За словами Ольги Гродзік, у вересні у неї збільшилась кількість пацієнтів із застудами та сезонними вірусами.
Кількість за час прийому, там, наприклад, за день, ну, скажімо, в серпні було одна-дві там звертання, а зараз це може бути до десяти. Дітки пішли до школи, дітки пішли у садочок. Це організовані колективи, де вони не були довгий період часу, тобто за літо. І зараз почалося і похолодання, напевно, І, напевно, зв'язане з тим, що десь дітки і дорослі не досипають, іде зниження імунітету, ну, в зв'язку з тривогами нічними, <laughs> напевно, і з переживаннями, і падає, знижується імунна відповідь.
Також збільшилась кількість хворих, у яких підтвердили ковід дев'ятнадцять, розповідає генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Іванченко.
На сьогоднішній день виявляють риновірус, риносинтеційний вірус і виявляють коронавірус. Стосовно коронавірусу ми бачимо зростання числа хворих. Якщо ще тиждень перед тим у нас було сімдесят два випадки за тиждень, то попередній тиждень ми мали сто вісімдесят вісім випадків. п'ятнадцять людей перебували в стаціонарі для лікування.
За її словами, в області ще не реєстрували випадків грипу, але вакцина уже є, її можна придбати в аптеках міста.
Цінова політика вакцини є абсолютно доступна, це є близько там триста шістдесят гривень. На сьогоднішній день лише одна вакцина зайшла, це є вакцина виробник Південна Корея, називається джі сі Flu. Особливо варто вакцинуватися вагітним жінкам, люди, які мають цукровий діабет, надлишкову вагу, хронічні хвороби дихальної серцево-судинної системи, але, власне, для них найбільш небезпечна зустріч з вірусом грипу.
А також зараз чекають вакцину від грипу як гуманітарну допомогу, і її згодом можна буде зробити безкоштовно тим людям, хто є у групі ризику, повідомила Наталія Іванченко. Як повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я на своєму сайті, цьогоріч очікують чотири штами вірусів грипу. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Це урочище називається у нас вон, наверху називається Дубина. З правого боку урочище називається Файкова. Цей провал називається Теребежа. Цей провал називається Барбара. Цей провал, який ви видите перед нами, він називається Яворова.
Микола Гнатів, мешканець Миколаєва та кандидат географічних наук, показує територію, яка стане частиною національного природнього парку Опілля. Для цієї території характерні букові ліси.
Ми знаходимося зараз в урочищі Теребежа. В цьому урочищі був, відбувся ну, бійний бій. ен ка ве дисти були, замітили цю криївку, знайшли. Ця криївка знаходиться на місці, де е, був колись колишній монастир. Пізніше бійці Української повстанської армії використали його собі під криївку. Вони тут загинули дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, поховані у нас в Миколаєві на цвинтарі.
Ці території належать регіональному ландшафтному парку Стільське Горбогір'я, розповідає фахівчиня гербарію Марія Сенів.
Мале Опілля – то є, власне, такий підрайон Великого Опілля, який знаходиться на півдні від Львова і охоплює в себе фактично частину Стрийського та Львівського районів Львівської області. І той підрайон Мале Опілля, він був ще виділений Степаном Рудницьким в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, тобто він давно є виділений географами, просто якийсь час про нього підзабули.
Кандидатка біологічних наук Христина Скрипець каже, аби зберегли природнє русло Дністра, до території парку також належатимуть прибережні території ріки.
Зараз дуже багато фермерів в цьому регіоні є, і вони часто підорюють береги річки і Це дуже сильно змінює якість води. І як будуть береги річки заповідними, то, ну, звичайно, що водна, така важлива водна артерія набагато чистішою буде.
Ініціаторами створення Національного природнього парку Опілля є науковці університету Івана Франка. Професорка кафедри ботаніки Лідія Тасінкевич каже, у такий спосіб хочуть зберегти природу.
От приклад. Був такий дендрологічний заказник, заказник, ніби охороняється законом, але його були там прекрасні буки, і їх вирубали. Якби там був парк, то ніхто би не посмів рубати такі старі, старий буковий масив.
За словами Лідії Тасінкевич, процедура створення парку відбувається у декілька етапів. Спочатку відбувалось дослідження території впродовж десяти років. У травні цього року працівники університету подали клопотання до місцевої влади та Міністерства довкілля щодо створення парку. Ідею схвалили. Тепер науковці мають напрацювати проєкт парку. Це включає дослідження всієї території. Така робота вартує близько вісімсот тисяч гривень. Але, враховуючи війну в країні, працівники погодились виконати її безкоштовно. Загалом площа природнього парку становитиме понад шістнадцять тисяч гектарів, туди входитимуть чотирнадцять ділянок, які вже є зонами заповідного фонду.
Третій етап найважчий, він деколи триває роками. Це згода всіх землекористувачів на тому, щоб ми там створили національний парк Опілля. Це дуже тривалий проект, процес, оскільки якщо вже існуючі, тоді там не так важко отримати згоду користувача, бо вже існуючий об'єкт з обмеженим користуванням. Але якщо ми хочемо долучити ділянки, які ще не є, тоді громади йдуть дуже неохоче.
Оксана Вітик розповіла, що коли отримують згоду всіх користувачів землі, а науковці напрацюють проєкт, який затвердить Міндовкілля, указом президента створять Національний природній парк. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.